Субвенцій для України, тобто в межах цілої України 15%.
Мгм.
Ну, мені здається, що це досить серйозний показник, і ми сьогодні перші, так тяжко, але це на рахунок фінансування, я думаю, що це дуже добре, тому що колись, я просто не пам'ятаю таких сум, що в Тернопільській області якісь такі величезні гроші ділилися на тим більше на села, на територіальні громади, де вони зараз, ну, асфальту не бачили 25 років, а вуличного освітлення ще, напевно, більше.
Дякую, ще Олександр.
Ви говорили, що маленькі громади, ну тобто малочисельні громади, там мають малий коефіцієнт спроможності, так, і вони не витягують, наприклад, створити інфраструктуру, так? А чи є можливість, чи це також зараз законом не прописано, співпрацювати між громадами? Тобто, наприклад, одна громада має школу, інша заключає угоду з нею, наприклад, та ж сама лікарня, чи є така можливість?
Так, є закон про співпрацю між громадами, він вже, якщо не помиляюся, ще в минулому році був за Верховною Радою затверджений. І там передбачено, ну тут питання не стільки в школах, не стільки в там закладах медицини, тим більше, що медицина зараз буде проходити точно такий самий процес реформування. Міністерство охорони здоров'я вже тісно спілкується з нами тут на місцях, членами реформи громади, про реформу медицини, і там воно трошки буде видозмінене, ніж те, що ми сьогодні собі бачимо, те, що ми собі уявляємо. Там буде поділено область на округи, там буде первинний, вторинний і третинний рівень обслуговування, фінансування буде на громадах тільки на первинному рівні, вторинний і третинний буде на обласному. Ну, тобто там є ціла концепція, цілий комплекс, так, цілий комплекс задач, які поставив Міністерство охорони здоров'я, які ми зараз спільно з ними вирішуємо.
Ми окремо прес-конференцію зробимо.
Але проблема в тому, що от малочисельність громади йдеться про інше. Сьогодні, що таке децентралізація? Це фактично центральні органи влади віддають повноваження на місця, тобто органи місцевого самоврядування, а саме громади. І, наприклад, сьогодні, коли є громада, де об'єднано 2-3 села, умовно там 2-2,5 тисячі населення, я вже говорив, от, наприклад, їм треба завтра створити відділ управління, <clears throat> відділ чи управління освіти. Так? Для них треба, відповідно, кількість кваліфікованих працівників, це десь, так передбачає десь 4.
Може, вже дадуть мені слово нарешті, я перестану поливати одні й ті ж самі думки постійно.
Ну, зачекайте, зачекайте. Пане Олександре, ви не є учасником прес-конференції.
Ми вже чули. Ми вже чули.
Ми дамо вам слово.
Я є депутатом Тернопільської обласної ради, до речі.
Ми дамо вам слово. Дайте можливість закінчити прес-конференцію, дати відповіді на запитання.
Але це не брифінг депутата обласної ради, це брифінг про
Ви тут